Гаряча вода на Раківці з'явиться уже сьогодні. Абітурієнти поспішають до вишів, вандали руйнують квітники. В ефірі «Кременчуцькі новини». Вітаю і розпочинаємо. Топ-новина. Гаряча вода у мешканців Раківки має з'явитися вже сьогодні ввечері, а вже за тиждень пощастить і мешканцям деяких кварталів центральної частини міста. Це сьогодні комунальники пообіцяли нашим кореспондентам.
Чому влітку у деяких районах Кременчука немає гарячої води? Це питання турбує всіх мешканців наддніпрянського міста. Відповідь дуже проста. Для нормального забезпечення кременчужан гарячою водою необхідно щонайменше раз на рік з технічних причин проводити ремонтні роботи мереж тепло- та водопостачання. За словами начальника управління житлово-комунального господарства Кременчуцького міськвиконкому Сергія Яроша, з цією метою і чітко за графіком відключаються від водопостачання окремі райони міста. Регламентні роботи передбачають заміну запірних арматур, набивку сальників, ремонт трубопровідних систем і таке інше. Саме ці планові заходи і дають можливість безперебійно постачати гарячу воду кременчужанам в осінньо-весняний період. Щоправда, не все і не завжди залежить тільки від кременчуцьких комунальників.
В цьому році, ну, до речі, як і в, в тому році, є проблеми по ремонту мереж гарячого водопостачання і опалення зі сторони ВАТ «Полтаваобленерго». Є труднощі в цьому, вони виконують не той, не весь комплекс робіт, який передбачений.
Завдяки особистому втручанню у цю складну ситуацію міського голови Кременчука Олега Бабаєва вдалося знайти шляхи вирішення проблеми. Перемовини з представниками ПАТ «Полтаваобленерго» принесли бажані результати, і гаряча вода з'явиться у кременчужан навіть достроково. Вже наступного тижня її отримають мешканці частини центрального району міста, а після планових робіт і жителі мікрорайону Молодіжний.
Стосовно мешканців мікрорайону Раківка і сімнадцятого кварталу, на сьогоднішній момент, дякуючи позиції міського голови, місто отримало ліміти. І після чого буквально в ці хвилини проводиться міроприємство по підключенню до системи гарячого водопостачання мешканців Раківки і сімнадцятого кварталу. Я думаю, що сьогодні, сьогодні, максимум завтра, люди отримають гарячу воду.
І все ж варто пам'ятати, що своєчасне та якісне водопостачання залежить не тільки від комунальників. На сьогоднішній день борг кременчужан лише перед комунальним підприємством «Теплоенерго» становить більше дев'яти мільйонів гривень. Хочеш мати гарячу воду – своєчасно за неї сплачуй. Дмитро Демиденко, Олександр Горбатенко, Кременчуцькі новини.
Поки що за якість питної води у мережах водопостачання можемо не хвилюватися, запевняють санлікарі. За їх словами, попри спеку та цвітіння синьо-зелених водоростей у Дніпрі, якість води залишається у нормі. Матеріал Тетяни Андрієвої.
Так географічно склалося, що єдиним джерелом постачання питної води для Кременчука є річка Дніпро. Не можна сказати, що на території міста не існує інших джерел водопостачання, але вони незначні в порівнянні з Дніпром, тож не можуть забезпечити кременчужан в достатній кількості питною водою. Щороку протягом десятиліть у літній період, десь наприкінці липня або на початку серпня, вода у Дніпрі із чистої та прозорої стає каламутно-зеленою. Під впливом високих температур розпочинається цвітіння синьо-зелених водоростей. Цього літа вода у Дніпрі змінила свій колір значно раніше, через різке підвищення температури повітря ще у травні місяці. Спостерігаючи за змінами кольору води, кременчужани стали відразу перейматися питанням, яку ж воду вони вживають із централізованого водогону. Як запевнив головний державний санітарний лікар Кременчука Віктор Самойленко, стан якості питної води постійно контролюється працівниками міськводоканалу та фахівцями Кременчуцької санепідемстанції. Відбір проб води проводиться по бактеріологічним та хімічним показникам декілька разів на день, як на вході на очисні споруди, так і на виході з них, перед тим, як вода потрапить до водогону.
Кольоровість на сьогодні ще відповідає показникам по марганцю, по залізу і по кисню. Теж відповідає показникам, і необхідно відзначити, що таке потепління можливо прогнозувати погіршення ще якості води. Але я хотів би заспокоїти в тому плані, що водоочисна станція на сьогодні в змозі провести достатню очистку води на даному етапі, щоб подавати якісну воду на місто, якісну в тому плані, що вона відповідала тим нормативним документам, які на сьогодні діють.
Крім того, що фахівці Кременчуцької санепідемстанції перевіряють якість питної води, до їх обов'язків входить перевірка стану води біля міських пляжів по бактеріологічним показникам. В попередні роки неодноразово були випадки, коли через забруднення води кишковою паличкою санлікарі виносили постанови про заборону купання на деяких пляжах Кременчука. Яка ж ситуація на сьогодні?
Незалежно від того, що бактеріологічні показники, які сьогодні санепідстанція контролює щотижнево в цих місцях по воді, але присутність в Дніпрі синьо-зелених водоростей, і коли застій їх приносить побільше, то тут теж потрібно людям бути обережно, або переходити в місто, де їх менше, або не купатись, тому що вони теж можуть агресивно вплинути і визвати алергічну якусь реакцію шкіряних покровів та іншого.
Ви дивитеся Кременчуцькі новини. другого липня в Україні стартувала вступна кампанія до вишів. Документи прийматимуть місяць, але абітурієнти все ж таки поспішають, незважаючи ані на спеку, ані на черги до приймальної комісії. Як це відбувається у Кременчуцькому національному університеті імені Михайла Остроградського, бачила Ірина Скрипачова.
Другий день поспіль черга вже зранку. Батьки з абітурієнтами надають перевагу коридорній товкотні перед дверима приймальної комісії. Члени останньої наполегливо пропонують не створювати ажіотажу, приходити з документами через тиждень-два. Як альтернатива – можливість скористатися електронною поштою. Проте, як нас запевнили у приймальній комісії, єдина державна електронна база з питань освіти не працює. Документи приймаються у паперовому вигляді, без внесення до єдиної бази даних. Цього року абітурієнти мають можливість подати документи до п'яти вишів на три спеціальності в кожному. Відповідальний секретар приймальної комісії Сергій Черненко говорить про оформлення двохсот заяв за день. Прийом документів закінчується тридцять першого липня. Далі формуються рейтингові списки за рейтинговим балом. У нашому випадку не менше ста сорока. Таких рейтингів має бути три. одинадцятого серпня вузи видають накази про зачислення на бюджет. Цього року бюджетного замовлення в університеті менше. Проте взагалі збільшився обсяг замовлення за напрямками електроніка, енергетика, радіотехніка, інформатика та кібернетика. Випускник сімнадцятої школи Артем із зовнішнім оцінюванням у сто сімдесят сім балів теж мріє стати комп'ютерним асом і навчатися тільки у Кременчуці.
Першу сходинку зроблено. Попереду серйозний і довгий шлях на створення іміджу розумної людини. Головне – не загубитися.
Одні саджають, інші поплюжать. Дбайливі руки працівників комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» щодня працюють над тим, аби квіти стали нашими постійними супутниками. Проте трапляються випадки вандалізму на міських квітниках, які саме знає Вікторія Пальчик.
Приємно спекотним літом прогулятися прохолодними алеями парку, де всюди на квітниках милують око барвисті петунії, сальвії, чорнобривці. Кажуть, краса врятує світ. І, здавалося б, кожна людина це розуміє. Навіть дошкільнята знають, як складно виростити квітку.
Надо зернятко посадити, поливати леєчкою.
Кременчуцька міська влада цілеспрямовано працює над покращенням екологічного стану нашої спільної домівки.
Много внимания уделяет город для благоустройства, чистоты, порядка. Много внимания уделялось именно вот посадке этих и деревьев, и газоны сделали, все для красоты.
Мабуть, не знайти жодної людини, байдужої до ніжної краси квітки. Але ж ні, ось справжні факти безглуздого вандалізму, виключної байдужості не лише до краси оточуючого, а й до праці інших. В той час, як зусилля міської влади спрямовані на озеленення міста, прикрашання його квітковим дизайном, знаходяться ті, хто здатен лише руйнувати новостворену красу. Хто? Навіщо? Адже такі випадки крадіжки квітів та їх знищення не поодинокі.
Нашими работниками был обнаружен факт вандализма, я по-другому это назвать не могу. Почему? Потому что, наверное, люди с крайне низким взглядом, воспитанием и мировоззрением могли совершить вот такой подобный факт, вот это все изуродовать, вырвать цветы. Те, кто здесь поработал, в кавычках, конечно, поработал, вот, ну, далеко стоят от благородства, далеко стоят от воспитания. И, наверное, им чужды понятия, как красота, ценить труд людей.
Я в шоке, я шокирована просто-напросто. За все мои десять лет это первый, первый раз такое вот вандалство, самое натуральное. Мы на, над клумбами работаем, тратим много времени, пока мы их сделаем, пока удобрим, пока посадим. Это по четыре, по пять часов на одну клумбу мы тратим времени.
Щоб кременчуцькі квітники оглядали ошатними, щодня численний колектив квіткарів-озеленювачів доглядає за ними. Але, на превеликий жаль, десь навіть поряд з нами живуть такі люди, яким не до вподоби квітуча зелень паркових алей.
Ужасные клумбы. Люди же старались, сажали их, выращивали.
Когда идешь и видишь чистые аллеи, цветущие сады, как говорится, и цветущие клумбы, радует глаз, и душа радуется. И, естественно, вандализм В любом его проявлении это преступность.
Люди старались, вспахивали, поливали. Если бы я так сделала, все их труды насмарку бы пошли.
Як бачимо, і школярі розуміють, що такі вчинки вандалізму недостойні наслідування. І молодь Кременчука не байдужа до долі свого міста. Під час громадських робіт влітку старшокласники допомагають доглядати квітники. В даному випадку працівникам підприємства «Благоустрій Кременчука» залишається лише терпляче усувати наслідки скоєного. Вони плекають надію, що вирвані з коренем квіти вдруге приживуться. А нинішнє сучасне покоління має навчитися лишати після себе добрий слід на землі, створюючи красу.
Чим мають займатися діти влітку, пору оздоровлення та фізичного розвитку? З таким запитанням ми звернулися до кременчужан і ось що почули у відповідь.
Ну, в первую очередь, немножко отдохнуть нужно после учебы, вот, набраться сил. Ну и по мере возможности, как мы видим в парке, они что-то там другой раз подметают, больше всего после себя, так сказать, правильно?
В основному відпочивати, щоб з новими силами приступити до знань. А в кого є можливість, можна попрацювати.
Там, помогать <laughs> как бы в уборке территории.
Ну, відпочивати, безперечно. Ну і допомагати дорослим.
На мою думку, вони повинні бути вдома, відпочивати, або якщо батьки можуть дозволити собі, то можливо відправити їх у якийсь літній лагерь.
Купаться, загорать, ходить в турпоходы, читать книги, слушаться маму и папу. Все.
В лагерь ездить, отдыхать, там, гулять. Купаться, заниматься спортом.
Отдыхать, батькам помогать.
Ну, я вважаю, що після напруженого навчального року потрібно відпочити добре. Ну, звісно, батькам допомагати і набиратися позитивних емоцій.
Не знаю, допомагати батькам працювати.
Школярі должны в пионерлагерь ехать, отдыхать.
Детки должны купаться и отдыхать на море.
Сил набираться, загорать.
Купаться, гулять, на качелях кататься.
Ну, отдыхать от, от учебы.
Мне такое, что работать можно и отдыхать, зарабатывать деньги.
Ну, напевно, працювати.
Побільше потрібно їм організовувати майданчиків для відпочинку, якихось об'єднань, гуртків, для того, щоб вони змістовно відпочивали, а не просто ходили по вулицях і спілкувалися, ну, зовсім без нагляду. Якийсь контроль повинен бути.
Як саме відпочивають та оздоровлюються кременчуцькі діти, як кременчуцьке юнацтво заробляє влітку у своє задоволення, про це та інше дивіться завтра у Кременчуцьких новинах. На все добре!